Добрий вечір. Ось я вже прийшла в підвал годувати котиків. На вулиці холодно, морозно. Дідушка піде забирати мишку. Ще завтра мишку несемо останній раз на капання, візьмуть в неї аналіз крові. І будемо бачити. Ну, так по віду її краще. Вона стала активніша. Надіємося, що ми її витягнемо. Так, тут у нас вечеряє Долматка. Там у нас бабушки Алевтини чорний їсть. І ця, що ми стерилізували, вона трохи боїться. А тут у нас хто? А тут уже Рижик наш трохи повечеряв. Найда наша вечеряє. Долматка вечеряє. Димок ось сидить. Зараз будуть вечеряти. Тут я поприбирала їм, водичку поміняла, корм дала. І все в них тут є, все в них тепленько, чистенько, їм тут дуже добре. А піду шукати тих котиків. Тих мені дуже шкода. Тим не дуже добре. На вулиці холодно і по прогнозам цей мороз має бути ще сильніший. Господи, як вони, бідні, переживуть. Ну, будемо старатися годувати їх, хоч би, щоб вони поїли. От вона налякана ця. Щось десь шарахне, і вона вже тікає. Ну, слава Богу, що вона хоч спить уже в підвалі і їсть.